Вчитель каже старшокласникам: "Завтра у нас контрольна, щоби були усі". Петрик: "А якщо я буду сексуально втомлений?" Писатимеш іншою рукою. Лекція із сексології. Із зовнішнього виду людини можна визначити, як часто вона займається сексом. Ті, що займаються кожен день і не по одному разу, виглядають задоволеними життям, бадьорими, енергійними. Є такі? Встаньте, будь ласка. Встають кілька людей відповідного виду. Ті, які займаються сексом 5-10 разів на місяць, нормальні, звичайні люди, завантажені проблемами. Є такі? Встаньте, будь ласка. Стали тітки з сумками та чоловіки з лупою на комірах. Ті, які займаються сексом раз на рік, зовсім не радіють життю, мляві, похмурі. Є такі? Покажіться нам. Схоплюється молодик, аж світиться щастям. Посмішка на 32 зуби. Загалом повне спростування. Ви? Один раз на рік? А що ж такий веселий? Тому що сьогодні. Петрик прийшов у гуртожиток до Марічки. Вона запитує: "Петрику, їсти будеш? Є картопля із грибами". О, клас! Звичайно буду. От і чудово. А то пюре 2 тижні стоїть, вже грибами поросло. Приходить чоловік до лікаря та розповідає: "Лікарю, я зовсім замучився. Лягаю спати, а мені здається, що під ліжком хтось є. Лізу під ліжко, дивлюся уважно і тут чую, що хтось на моєму ліжку лежить. Вилізаю з-під ліжка, на горі нікого немає. Лягаю, відчуваю таки хтось є під ліжком. А коли знову лізу під ліжко, мені здається, що зверху хто-небудь є. І так усю ніч". Так, це такий складний синдром. Будемо вас інтенсивно лікувати. Місяці 2-3. Беремо ми, щоправда, дорого, але швидше за все вилікуємо. Гаразд, я подумаю. І більше не прийшов. Через місяць його лікар випадково зустрічає на вулиці та запитує: "О, як ваші справи? Чому не приходите?" Той каже: "А мене сусід за пляшку вилікував". Це як? Та випили ми з ним. Він мені й каже: а ти відріж ніжки в ліжка. Молодий хлопець дзвонить у двері квартири. На порозі з'являється чарівна блондинка у спідньому. У хлопця настовбурчився черешок. "Я з Нафтогазу. Перевіряємо лічильники", збентежено белькоче він. А звідки я знаю, що це правда? Підозріло запитує господиня. Може, ви гвалтівник, бажаючий скористатися моєю беззахисністю і тим, що я зовсім одна, поки не прийде мій чоловік. А він пунктуальний і повертається рівно о 18 годин 10 хвилин.